Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. В Одеській області 20-річний водій не впорався з керуванням. В результаті машина вилетіла з проїжджої частини і врізалася в паркан будинку. Після ДТП хлопець кинув авто з постраждалими пасажирами і втік.
Пізно ввечері на виїзді з міста Балта автомобіль ВАЗ з'їхав із проїжджої частини та зіткнувся з бетонним парканом приватного будинку. Молодий чоловік, який був за кермом легковика, кинув авто та втік. Внаслідок ДТП постраждали двоє 19-річних пасажирів автомобіля. Їх із травмами різного ступеня тяжкості госпіталізували до місцевої лікарні. Особи водія швидко встановили. Поліцейські розшукують хлопця та готуються відкрити кримінальне провадження, повідомили у прес-службі облполіції.
Ще одна аварія в Одесі на вулиці Середній. Мопед зіштовхнувся із автомобілем. Водій мопеда упав та отримав травми. Чоловіка госпіталізували.
Водій мопеда під час виїзду з прилеглої території не поступився автомобілю «Тойота», внаслідок чого сталося зіткнення. Водія мопеду доставили до лікарні, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Загалом патрульні поліцейські за добу відпрацювали майже 1000 викликів, доставили до відділень 5 порушників комендантської години, перевірили 68 підозрілих осіб, виявили 3 людей з наркотиками та зупинили 11 п'яних водіїв. Серпень в Одесі розпочався з гроз та похолодання, але попереду місяць спеки, упевнені фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Вже за кілька днів стовпчик термометра підніметься до позначки 35 градусів за Цельсієм, на якій і протримається до кінця літа. А яка погода очікує мешканців регіону на наступний вікенд, розповіла синоптик Юлія Султан.
Перший тиждень серпня приніс жителям Одеської області чимало метеосюрпризів. Були і грози, і шквальний вітер, і навіть град. Але вже найближчими днями погода стабілізується, прогнозують синоптики.
Найближчої доби на погоду Одеси і Одеської області буде впливати баричне поле високого тиску, гребінь антициклону, що розповсюджується на території України. Вночі 5 серпня в Одеській області істотних опадів не очікується. Вдень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 16-21 градус і вдень 25-30 градусів.
В обласному центрі у п'ятницю опадів не очікується, але при цьому похолодає. Ртутний стовпчик підніметься лише до позначки 27 градусів, каже Юлія Султан. Утім, уже у суботу до Одеси повернеться тепло.
6-7 серпня істотних опадів не очікується. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 17-22 градуси і вдень 27-32.
На початку наступного тижня в регіоні остаточно встановиться суха та спекотна погода, розповідає синоптик.
На 8-9 серпня також істотних опадів не очікується.
Температура вночі 18-23 градуси і вдень 30-35. Тобто такий температурний фон буде достатньо високим впродовж і наступного тижня, тому що зараз все-таки серпень, ще попереду місяць літа, і лише, можливо, в окремі дні невеликі короткочасні дощі. А так буде спека.
Високі температури у серпні є характерними для нашого регіону, підсумовує фахівець. А ми нагадаємо одеситам, щоб убезпечити себе від теплового чи сонячного удару, не забувайте при виході з дому надягати головний убір та брати із собою пляшку води.
В Одеській області може з'явитися морський резервуар для реабілітації дельфінів. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну повідомлення про загибель цих найрозумніших тварин з'являються регулярно. За теорією зоологів, вони страждають від гідролокаторів підводних човнів, втрачають орієнтацію, сліпнуть і слабшають. У результаті не можуть полювати і вмирають від голоду чи інфекцій. Щоб допомогти їх відновленню та реадаптації до дикого середовища, необхідний спеціальний транзитний центр, розповідає біолог Іван Русів.
100 років тому популяція дельфінів у Чорному морі досягала 2 мільйонів. До війни в Україні їх чисельність не перевищувала 250 тисяч, розповідає біолог Іван Русів. Хоча вилов дельфінів у причорноморських країнах заборонений, розумні тварини продовжують страждати від різних антропогенних чинників.
До війни вони потерпали від браконьєрів і рибалок, які відловлюють дуже багато дельфінів в сітках, які вони виставляють на камбалу калкана і на акулу катрана.
Багато фактів загибелі дельфінів зафіксовано і за останні півроку. Військові дії впливають на цих тварин вкрай негативно. Мертвих і поранених їх часто знаходять на узбережжі Одеського регіону. Деяким ековолонтерам вдається врятувати їх та виходити, але постає питання, що з ними робити далі.
На сьогодні немає жодного такого центру, де дельфіни могли би такий транзитний шлях перечекати, відновитися, реадаптуватися, тобто отримати нові можливості, сили для того, щоб асоціюватися з дикими дельфінами.
Робота над створенням реабілітаційного центру для чорноморських дельфінів у національному парку Тузлівські лимани триває вже багато років, розповідає Іван Русів. Екологам нарешті вдалося заручитись підтримкою Міністерства довкілля.
Таке рішення прийнято, де можливо такий центр створити, яка інфраструктура потрібна буде для цього і що це дасть для Чорного моря.
Сьогодні у Чорному морі мешкають дельфіни трьох видів, але їхня кількість недостатня для цієї екосистеми. За оцінками фахівців, для нормального відновлення популяції дельфінів необхідно не менше 10 років.
Сьогодні в Чорному морі живуть близько 250 тисяч дельфінів трьох видів. Для такої великої екосистеми це замало, пояснює вчений. Щоб відновити популяцію, на думку експерта, необхідно щонайменше 10 спокійних років.
Дельфіни розмножуються дуже повільно. Наприклад, афаліна дає одну малечу там в 2-3 роки, а якщо є стрес, який створений зараз війною, то буде і ще повільніше. Тому потрібно багато років, щоб вони мали спокій, відтворювались і дали, ну, як будь-яку мінімальну стабільність для екосистеми Чорного моря, тому що без дельфінів, без цієї вершинки харчової піраміди природної морської екосистеми немає здорової природної морської середовища немає.
У Тузлівських лиманах планують збудувати великий за площею морський резервуар, щоб допомогти тваринам реадаптуватися до дикого підводного світу. Експерти підкреслюють, що йдеться не лише про тварин, які постраждали в природному середовищі, а й про тих, що живуть у неволі.
По-перше, ми покажемо цивілізованому світу, що ми цивілізована країна і ми не тримаємо дельфінів в тюрмах, зможемо віддати Чорному морю тих дельфінів, які дійсно зможуть повернутися до Чорного моря.
Чорне море – гордість одеського регіону, і воно має бути живим, наголошує фахівець. А без дельфінів це неможливо.
Летіла, летіла і не долетіла. Російські військові в ніч на 4 серпня випустили по Одеській області ракету «Онікс», але мети вона так і не досягла. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь».
Російська армія намагалася атакувати Одеську область із території тимчасово окупованого Криму. Вони використовували протикорабельну ракету «Онікс», яка вибухнула в повітрі на підльоті до суші, повідомили у військовому командуванні.
В Одесі представили регіонального мовного омбудсмена. Ним стала філолог Ярослава Вітко-Присяжнюк. Одеським журналістам представив свою колегу Тарас Кремень, уповноважений із захисту державної мови. Під час брифінгу Ярослава Вітко-Присяжнюк розповіла про свої плани щодо захисту та популяризації української мови в Одеському регіоні.
Я вже зараз займаюся тим, що я розглядаю і як виконавець реагую на звернення, на скарги, от саме на наші місцеві порушення мовного законодавства. І, звісно ж, певна просвітницька робота, представницька робота в регіоні в нас. В разі порушення можу скласти адміністративний протокол про порушення мовного законодавства, який вже надалі, знову ж таки, буде розглядати Тарас Дмитрович. І, власне, за його підписом стане вирішальним в реагуванні на те чи інше порушення. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що наша основна задача – це не ходити збирати штрафи і карати за порушення законодавства. Наша задача – прикласти максимум зусиль для того, щоб закон працював.
Також Ярослава Вітко-Присяжнюк розповіла, що з вересня у навчальних закладах планують запустити безкоштовні курси української мови для всіх бажаючих.
Військові регулярно нагадують одеситам не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та переходити у цей час до укриття. Правило двох стін, коридор чи підвал справді можуть врятувати життя під час обстрілу. Але саме бомбосховища забезпечують максимальну безпеку і в них можна перебувати тривалий час. В Одесі, за офіційними даними ДСНС, всього 365 бомбосховищ. Але облаштовані з них далеко не всі і частіше зусиллями мешканців найближчих будинків. Так сталося і на вулиці Приморській.
Мешканці Приморської вулиці в Одесі впевнені, надійний захист під час повітряних тривог забезпечують лише бомбосховища і йдуть в укриття щоразу, коли звучать сирени – і вдень, і вночі. Як виявилось, недарма у суботу 23 липня, коли було атаковано Одеський порт, мешканці вулиці опинилися практично в епіцентрі ракетного удару і врятували лише сховище.
Мы молились, главное сюда добежать, потому что действительно это 6-7 минут, которые, как показывает практика, могут сыграть большую роль. И вот у меня ребенок очень сильно испугался в субботу после этого всего. Она отказалась спать дома. «Мама, я хочу спать в убежище».
Використовувати це укриття почали лише наприкінці квітня. Мешканці згадують, коли прийшли сюди вперше, виявилося, що тут живуть бездомні. Люди думали, що притулок упорядкують відповідальні служби, проте довелося це робити власними зусиллями і за допомогою військових.
Мы стали обращаться к воинской части, куда нам бежать и где нам прятаться. И вот благодаря усилиям воинской части они сюда послали солдат. Они здесь убирали, ну, наверное, неделю. Мусора по колено, вони. Потом они все это обрабатывали, стены обрабатывали, грибок здесь был, побелили, поставили двери, сами поставили замки. Благодаря воинской части они нам помогли протянуть свет, но за свет мы платим сами.
Комендант бомбосховища Олександр Підопригора під час повітряної тривоги відчиняє замок на дверях та зустрічає людей. Чоловік розповідає, що сьогодні мешканці самі облаштовують укриття, а перед цим довелося постаратися, щоб навести тут лад.
Все было забито мусором, жили бомжи. Командир поставил людей. Это 10 человек выносили неделю отсюда мусор, грязь, здесь крысы, вонь такая была, что надо было одевать противогазы. Все это вынесли, видите, потом все залили хлоркой, потом это все белили, чтобы как-то грибок убрать.
Теоретично бомбосховище – єдине якісне укриття, де можна провести тривалий час, ховаючись від ракет або артобстрілів. Насправді ж для цього мають бути дотримані деякі технічні вимоги. Мешканці вулиці Приморської кажуть, працюють над тим, щоб їхнє бомбосховище могло виконувати свої функції в повному обсязі, але деякі питання без підтримки міської влади вирішити дуже складно.
Ось так виглядає вентиляція в укритті. Мешканці подавали заявку, щоб її прочистили, але відповіді наразі немає.
Вот эта труба выходит на бульвар Жванецкого.
И нам бы хотелось, чтобы прочистили, лучше вентиляцию сделали.
А для чого ця труба?
А она выходит на улицу, на бульвар Жванецкого, воздух приток.
Мешканці вулиці Приморської також турбує проблема температурного режиму у притулку. Навіть улітку довго бути тут важко через вологу та вогкість. Наша кореспондентка переконалася у цьому сама.
Як ви можете бачити, стіни тут вогкі, тут волога і збирається грибок. І дихати тут довго не можна. І знаходитись теж, а ось грибок.
В укритті, як належить, є два виходи. А ось чого немає, так це санвузлів та мінімально необхідних зручностей. Залишатися в таких умовах довго складно, особливо сім'ям з дітьми.
И дети сидят 3 часа там безвылазно, мы боимся даже, чтобы они где-то вышли. Туалета нету, да, вот как минимум, что можно сказать. И грибок. Все стены полностью покрыты таким зелено-черным грибком. Я просто переживаю, действительно, если мы здесь будем находиться час, ну мы тут находимся постоянно, любую тревогу мы не игнорируем, бежим сюда. Если это все затянется на еще каких-то полгода, у нас дети просто будут с какими-то болезнями.
На сегодняшний день здесь нет ни туалета, это благо лето. И как дальше будет, тоже непонятно. <laughs> Хотелось бы иметь какой-то туалет. И пару раз мы здесь ночевали. Я, к примеру, ночевала с 8 на 9 мая с детьми. Здесь вообще еще не было ничего обустроено. Мы сами принесли стулья, мы спали на этих стульях.
Одесити продовжують самотужки приводити бомбосховище в порядок, але все ж таки чекають на допомогу від відповідальних служб. Будинків та навчальних закладів навколо вистачає, тож людям потрібен якісний притулок.
На вулиці Приморській є ще одне бомбосховище, однак, як виявилося, воно знаходиться на закритій території житлового комплексу «Пространство», що будується. Потрапити до нього сьогодні неможливо, оскільки будівельники зрізали схил і вхід тепер знаходиться за кілька метрів над урвищем.
Мешканці запропонували облаштувати і це укриття самостійно, так само, як і перше. Адже чим якіснішим і більш за площею будуть приміщення, де реально можна сховатися під час тривоги, тим краще. На що у будівельній компанії сказали, що самі вирішать питання.
Мы уже провели обследование данного бомбоубежища, то есть специалисты из строительной академии дали отчет как бы о необходимых там мероприятиях, есть и там полы прогнили, есть вещи, которые надо восстановить и по строительной части, но в том числе провести туда освещение, водопровод, вот, вентиляцию, поставить дизель-генератор, чтобы как бы оно было максимально действующим и безопасным. Сюда будут устроены лестницы, которые будут обеспечивать беспрепятственное попадание вовнутрь. В том числе, я уверен, что мы поставим, ну, не возле двух, возле одной точно, поставим подъемник для возможности, если это там инвалиды или кто, чтобы могли попасть.
За словами технічного директора, майже зруйнований доступ до притулку на території будівництва планують облаштувати до вересня. Але це лише доступ. А от коли відремонтують саме помешкання, поки невідомо.
Планувала продавати амфетамін. В Одеській області поліцейські затримали мешканку Білгорода-Дністровського з кілограмом психотропів.
33-річну правопорушницю викрили, коли вона йшла додому з пакетами, повними психотропних речовин. У жінки вилучили кілограмову партію амфетаміну. Декілька доз наркотиків оперативники разом зі слідчими виявили також вдома у фігурантки під час обшуку. Зловмисниця розповіла, що незаконний товар замовляла в месенджері, забирала його у поштомату, а потім продавала наркозалежним. Відкрите кримінальне провадження. За незаконне придбання та збут психотропних речовин правопорушниці загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одеській області прикордонники вилучили у двох контрабандистів загалом 4 тисячі пачок контрафактних цигарок та понад 100 літрів контрафактного алкоголю.
В одному із сіл Болградської громади, неподалік від державного кордону, прикордонники зупинили ВАЗ, за кермом якого знаходився 51-річний місцевий житель. У машині виявили 2000 пачок цигарок різних марок з акцизами Республіки Молдова. Водій зізнався, що збирався продати їх односельцям, проте жодних документів щодо походження товару він не мав. Ще понад 2000 пачок цигарок знайшли у мікроавтобусі «Форд», який зупинили на блокпосту у Кілійській громаді. Крім того, в машині було 20 літрів горілки та 90 літрів напою, схожого на коньяк. Жодних документів на товар у водія, 41-річного жителя Кілії, так само не було. Вилучено у двох порушників контрабанду оцінили у 170 тисяч гривень, повідомили в прикордонній службі.
Поточний тиждень в Україні та світі присвячений підтримці грудного вигодовування. Навіть під час війни в країні народжуються діти, незважаючи на те, що ще й в перші дні війни багато породіль вирушили у безпеку за кордон. Лише за минулий тиждень в Одесі з'явилися на світ 145 дітей. За те, щоб у перші місяці життя дітей годували у природний спосіб, лікарі борються вже багато років і в Україні досягли у цій галузі певних результатів.
Грудне вигодовування – запорука здоров'я кожної дитини, впевнені медики. У воєнні часи в Україні воно без перебільшення рятує життя, адже можливість купити штучні суміші та приготувати їх у належних умовах є не завжди.
Сьогодні, в такий тяжкий час, воєнний час військової агресії, грудне вигодування є золотим еталоном, і який гарантує безпечне вигодовування новонародженої дитини і, звичайно, забезпечує харчуванням дитини в умовах і економічних складностей.
З початку війни збільшилася кількість звернень від мам, зазначають педіатри. Як зберегти грудне вигодовування? Чи не зникне грудне молоко через стрес? Фахівці відповіли на хвилюючі годівниць питання.
Якщо навіть мати перебуває в стресі, грудне молоко нікуди не зникає. Тимчасово за впливу гормональних змін в організмі мати дійсно може зменшити віддачу молока. Але грудне молоко, якщо воно у мами було, воно нікуди не зникає. Тому які б фактори на вас не впливали, годування слід продовжувати.
Ще одне гостре питання стосується годування під час хвороби матері чи дитини. Особливо актуальне воно на тлі знову зростаючої захворюваності на коронавірус.
За минулий тиждень відмічається зростання на COVID-19 серед дорослого населення. Це 45 осіб захворіло, з них 42 особи дорослих, порівняні з минулим тиждень, коли було цих випадків 23.
За час минулих хвиль COVID-19 в опорних лікарнях Одеси помітили, що діти на грудному вигодовуванні легше переносять хворобу та швидше одужують, розповідають лікарі.
Якщо захворіла дитина, звісно, вона може відмовлятись від їжі, від пиття, але дитина навряд чи колись відмовиться від грудей. І тим самим ви забезпечуєте дитину повноцінним харчуванням. Якщо захворіла мати, це не привід обривати грудне вигодовування. Навіть коли у матері ще немає клінічних проявів, вона починає виробляти антитіла, які проникають з грудним молоком і забезпечують дитині захист.
Багато років медики по всьому світу борються за популяризацію грудного вигодовування. В Одесі за 10 років кількість мам, які обирають природне годування, зросла вдвічі, зазначили на брифінгу.
Відсоток грудного вигодування у дітей до 3 місяців складає від 72-75%. І, що дуже важливо, це грудне вигодування не обривається, а продовжується до року, і цей вже відсоток складає у нас 67%.
Незважаючи на те, що багато майбутніх мам поїхали з початком війни, у місті сьогодні народжуються діти. Але якщо у звичайний рік в Одесі на світ з'являється понад 10 тисяч малят, у цьому показники принаймні за перше півріччя значно знизилися.
Якщо порівняти їх з минулими такими показниками, то у нас на 1500 пологів відбулося менше, і це зв'язано з тим, що багато вагітних жінок в час такий воєнний покинули Україну для збереження життя майбутніх своїх дітей, які вони народять або вже народили не в місті Одесі.
В Одеській мерії повідомили, що минулого тижня у місті народилося 145 малюків.
У воєнний час лікарі по всій Україні продовжують нести свою місію, допомагають людям та рятують життя. Але часом допомога потрібна їм самим. Насамперед у тому, що стосується матзабезпечення. Питанням перейнялися волонтери міжнародного проєкту Aid for Ukraine і з початку війни зайнялися доставкою до країни машин швидкої допомоги. Чергову з них отримала Бородінська територіальна громада Одеської області.
На початку війни в Одесі представники різних професій створили проєкт Aid for Ukraine. Головне завдання волонтерів – допомога українським захисникам із медичним матеріальним забезпеченням, розповідає один із ініціаторів – еколог Олег Д'яков.
Практично все своє життя, особливо свою професійну діяльність, я присвячував відновленню природних екосистем, їх оздоровленню. І я зрозумів, що в цій ситуації для мене особисто та для багатьох з моїх колег ідея роботи, ідея моєї праці для батьківщини, для нашої перемоги може дійсно бути пов'язана зі збереженням здоров'я, зі зменшенням ризику смертей під час цієї військової агресії.
У рамках проєкту та за допомогою міжнародних партнерів волонтери доставили в Україну вже 5 машин швидкої допомоги з італійської Верони. Останній реанімобіль передали Бородинській ОТГ. Він допоможе врятувати безліч життів, упевнені волонтери.
На сегодняшний день ситуация такова была, что в случае необходимости приезжала бригада либо из Тарутино, либо из Арциза. И вы понимаете, это время драгоценное, то есть нужно машине доехать сюда и транспортировать больного, скажем так, это время удваивается. И тот факт, что вот теперь здесь будет находиться своя собственная машина скорой помощи, конечно, очень существенно сокращает время доставки больного в случае необходимости в лечебное заведение.
У разі потреби автомобіль швидкої допомоги може стати у нагоді і українським прикордонникам.
Мы находимся, по сути дела, недалеко от молдавской границы, и в плане и развития трансграничного туризма, и в том числе обеспечения нужд наших пограничников, мы тоже уверены и надеемся, что эта машина поможет в случае необходимости решать проблемы, связанные с охраной их здоровья, со спасением в случае необходимости, с транспортировкой, в том числе и их в лечебные учреждения.
Реанімобілі – не єдиний напрямок роботи проекту. Волонтери також збирають та передають військовим та правоохоронцям індивідуальні іменні аптечки.
Перша складова – ми намагаємося зібрати і залучити кошти для закупівлі необхідних компонентів для цих індивідуальних аптечок і їх сформувати. І третя складова – це надати знання і надати аптечки безпосередньо тим, кому вони потрібні, а саме от нашим захисникам.
Найближчим часом Aid for Ukraine доставить до Одеси ще 5 машин швидкої допомоги для українських захисників. Діляться планами ініціатори проекту.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.